Доброго дня, програма «Автопілот Новини» разом із вами спостерігає за тим, як автомобільні альянси рятують себе від фінансових проблем, на жаль, нерідко ціною спотворення чудових моделей. На доказ нашої думки запрошуємо вас познайомитися із новим поколінням легендарної моделі Cherokee від марки Jeep. Не відкидаючи можливості виникнення цілої армії фанатів версії 2014 модельного року, не можемо стриматись від щирого запитання, як можна було так змінити обличчя, якщо не марки, то одного з найкращих її представників. На наше щире переконання, модель Cherokee завжди була уособленням брутальності, витривалості, а в 90-х – символом фантастичного статку та недосяжної крутизни. Складається таке враження, що дизайнери втілили у життя відображення колишнього героїчного Cherokee, який зазирнув у криве дзеркало. Скупчення оптики різних форм та розмірів на крилах та бампері з дивакуватим рельєфом створюють візуальну какафонію в кращих традиціях невдалого французького дизайну. І це при тому, що вже кілька років маркою Chrysler, якій належить бренд Jeep, володіє італійський концерн Fiat. Пригадайте, саме йому належать Ferrari та Alfa Romeo, хоча остання теж жахливо деградувала. Виходить, це заразне. І в цьому криється комедія і драма. Традиційно італійців обожнювали за дизайн і ненавиділи за ненадійність. Тепер, здається, буде навпаки, оскільки вивчення прес-релізу створює враження революційного середньорозмірного сува. Вперше на такий автомобіль встановили, вдумайтесь, 9-ступеневу автоматичну коробку передач німецької фірми ZF. Точно таку ж вже вподобала модель Land Rover Evoque, але то ж компактний SUV. Далі Cherokee можна обладнати одним з трьох варіантів системи повного привода Jeep Active Drive. Перший рівень має одношвидкісну гідравлічну роздатку, другий – двошвидкісну гідравлічну роздатку та понижений ряд передач. І третій матиме двошвидкісну гідравлічну роздатку, понижений ряд передач та блокування заднього диференціалу. Звучить дуже круто, і це ще не все. Запропонована ще й нова система Jeep Select Terrain з 5 режимами роботи – автомат, сніг, спорт, пісок, бруд та каміння. З використанням цієї системи пов'язана така особливість, як автоматичне відключення заднього мосту, що веде до зменшення витрат пального 3,2-літрового бензинового V6. Водночас на 90% покращився показник так званої повзкової ходи, який тепер становить 56 до 1. Кому потрібно, той зрозуміє, а для інших скажемо так: тепер потрібно буде перейти в режим повного бовдура, щоб застрягти в багнюці. Про бензиновий двигун 3.2 слід додати, що його потужність 271 сила на 6,5 тисячах обертів, а момент 324 ньютон-метри на 4400 обертах. Показники прекрасні, але дизельний 2,4-літровий рядний чотирициліндровий мотор видає не менш поважні 184 сили та 236 ньютон-метрів і при цьому на 45% ефективніший за попередника. У Cherokee 2014 року незалежні передня та задня підвіски, його кузов краще опирається скручуванню, а нова аеродинаміка не лише підсилює паливну ефективність, а й тишу в салоні, рівень якої Обіцяють в прес-релізі, буде, пробачте, нечуваним. З не меншою впевненістю автори нового Cherokee кажуть і про його безпечність, адже йдеться про 70 захисних рішень. Чимало. А повертаючись до дизайну, який компанія назвала зокрема плинним, погодимось, але запитаємо, коли це нам стало байдуже, що саме, як і куди пливе. Тож чи не краще повернутись до класичних рис джипу? Тоді це буде справжній успіх для тих, хто пам'ятає цю марку, і для тих, хто побачив її вперше.